Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Війна на Близькому Сході, що шокувала світ 7 жовтня атаками бійців ХАМАС на ізраїльські населені пункти, не лише відтягнула увагу союзників і світових ЗМІ від України, але й зачепила гру мільйонів. За підтримку тієї чи іншої сторони деякі гравці уже розплатилися, можливо, і власною кар'єрою.
Геть з мого клубу, Палестина буде вільна. Звільніть Палестину. Зінченко повинен негайно покинути клуб. Бажаю тобі усього найгіршого, травми і завершення кар'єри.
Такі погрози пролунали на адресу Олександра Зінченка після того, як український захисник Арсенала 10 жовтня зробив репост публікації «Stand with Israel» у власних сторіс. Хейт, що вилився з боку деяких фанатів гармашів, змусив Зінченка спочатку обмежити доступ до власної сторінки, а згодом взагалі видалити пост із підтримкою Ізраїля. Випадок із українським захисником нагадав історію уже колишнього гравця лондонців зіркового Месута Озіла. 2019-го німець насмілився засудити утиски уйгурів в Китаї, після чого до цього політично нейтральному Арсеналу довелося відмежовуватися від заяв німецької зірки, аби не побити спонсорські горшки із китайськими інвесторами.
На сторінці в китайській соціальній мережі Weibo клуб написав, що слова гравця відображають його виключно особисте враження. Арсенал ніколи не бере участі в політичних питаннях.
Тоді китайці взагалі оголосили бойкот трансляції матчів Арсеналу, якщо на полі з'явиться Озіл. А згодом позиція німця стала однією із причин завершення лондонського етапу кар'єри. Не мовчав Озіл і цьогоріч, а розмістив пост у соцмережах з палестинським прапором, турецьким стягом та гештегом «Звільніть Палестину».
Молюсь за людство, молюсь за мир. На війні гинуть безневинні люди та діти з обох боків. Це так несамовито і сумно. Будь ласка, зупиніть війну.
Що ж до кейсу із Зінченком, обійшлося. Канонірам не довелося видавати офіційних стейтментів, а після переможного матчу над Манчестер Сіті трибуни Емірейтс підтримали українця. Але навряд чи розуміння фанатів згладить стосунки із одноклубником Мохамедом Ельнені. У єгиптянина на аватарці в Інста досі красується палестинський прапор, завішаний ще із початку війни на Близькому Сході. Позицію Ельнені в клубі не проігнорували. Керівництво Арсенала підтвердило, мало бесіду із єгиптянином щодо ширших наслідків його пропалестинських дописів. І вони викликали занепокоєння в одного зі спонсорів клубу – італійських кавовиків із Лаваца. Поки конфлікт на паузі, а Ельнені роздає сльозливі інтерв'ю, зізнаючись у любові до клубу із північного Лондона за зимову пропозицію завершити кар'єру саме на Емірейтс. Потенційний конфлікт міг би виникнути і у стані донецького «Шахтаря», в розташуванні якого також знаходяться гравці із протилежних таборів. Таджицький хавбек Хусрав Тоїров ще посеред жовтня публічно підтримав Палестину. На другий ж день війни «Шахтар» у себе на офіційній сторінці опублікував інтерв'ю уродженця Тель-Авіва Става Лемкіна, в якому оборонець подякував українцям за підтримку Ізраїля.
Ми в стані війни з жахливою терористичною організацією, але знаємо, як битися, і робитимемо це, як робили завжди. Ми невелика країна, і кожен знає когось, хто втратив друга.
Жодних питань з боку роботодавців не викликає позиція найбільш зіркового єгипетського гравця на даний момент – Мохамеда Салаха. Зате тривале мовчання зірки Ліверпуля викликало занепокоєння з боку фанатів. Чимало й взагалі відписалися від соціальних сторінок форварда із Мерсесайда. Мовчанку перервала інформація, що Салах зробив солідну пожертву в підтримку палестинців у секторі Газа, згодом записавши заклик до світової спільноти.
Вчорашні події у лікарні були жахливими. Населення Гази терміново потребує продовольства, води та медикаментів. Я закликаю світових лідерів запобігти подальшій різанині безневинних душ. Людство має перемогти.
Кому відверто не поталанило через власні погляди, так це нідерландцю Анвару Ель-Газі. Німецький Майнц не просто засудив пропалестинські пости вінгера марокканського походження, а й повністю розірвав із ним свіжо підписаний вересневий контракт.
Майнц розуміє, що можливі різні думки щодо конфлікту на Близькому Сході, який триває роками. Проте клуб чітко дистанціюється від повідомлення Ель-Газі, яке не відповідає цінностям клубу.
Цінностям клубу не відповідав пост 28-річного Ель-Газі, в якому він використав вислів «Від річки до моря Палестина буде вільною», який вважається екстремістським. Перед тим, як розійтися, керівництво Майнца провело предметну розмову із нідерландцем. На килим пообіцяв викликати свого гравця і більш іменитий німецький клуб – Мюнхенська Баварія. 15 жовтня захисник Нусаїр Мазрауї, перебуваючи у розташуванні збірної Марокко, у себе в Інстаграм публічно заявив про підтримку Палестини. Скандал давно покинув межі футбольного світу і добрався аж до Бундестагу. Депутат Йоганнес Штайнігер його взагалі закликав депортувати марокканця.
Клуб Ландауера, який нацисти називали єврейським, не може все спустити. Баварія, будь ласка, вижени його негайно. Для його депортації з Німеччини потрібно використати усі можливі важелі.
За великий вплив на життя команди Курта Ландауера, сина багатого єврейського підприємця, який був президентом ще до Першої світової. А з приходом Гітлера через концентраційний табір вдалося емігрувати до Швейцарії. Баварія не соромиться свого європейського минулого і всіляко підтримує зв'язки із любительськими єврейськими командами Німеччини. Першим ж нагадало Мазруї про ізраїльське коріння Баварії популярне видання «Більд». Згодом футболіст вийшов в інфополе із роз'ясненнями власної позиції. Моя думка полягає у тому, що я працюватиму заради миру та справедливості. Я завжди виступатиму проти будь-яких видів тероризму, ненависті та насильства. Не розумію, чому люди думають про мене протилежне, чому мене асоціюють із розпалювачами ненависті. Щодня внаслідок цього жахливого конфлікту, що вийшов з-під контролю, гинуть невинні люди.
За скандальністю і резонансом складно віднайти конкурента теперішній зірці джидського Аль-Аттіхада Каріму Бенземі. Його публічна підтримка Палестини здетонувала справжній вибух коментарів серед правлячої політичної верхівки Франції. Міністр внутрішніх справ Жеральд Дарманен звинуватив екс-нападника Реала у зв'язках із екстремістською організацією «Брати-мусульмани», що визнана в Україні терористичною. Не залишилася осторонь і депутатка Європарламенту від Франції Надін Морано. Публічну позицію Бензема протрактувала ще різкіше.
Написавши ці слова, він став агентом пропаганди ХАМАС, тому що ХАМАС має стратегію фізичного знищення Ізраїля, а також хоче знищити ізраїль через міжнародну громадську думку.
Своєрідна підтримка на адресу екс-форварда Реала прийшла досить з несподіваного місця. Висловив її Лео Мессі. Ні-ні-ні, не поспішайте із висновками. Аргентинець днями зізнався, що минулоріч саме Карім заслуговував на отримання золотого м'яча. Звісно, коли у тебе сім і потенційно восьмий Golden Ball, можна роздаватися у компліментах колишнім конкурентам. Але от на фоні закликів деяких французьких сенаторів позбавити Бензема спочатку нагороди, а згодом і громадянства, компліменти Лео справді виглядають як протягнута рука допомоги. До речі, і Месі свого часу вдалося потрапити під страшний осуд Палестини. А влітку 18-го через погрози з боку представників тамтешньої футбольної федерації довелося скасовувати матч між національними збірними Аргентини та Ізраїлю, який планували провести в Єрусалимі. Альбіселести побоювалися, що заклики до спалювання футболок із прізвищем Лео та звинувачення у підтримці расизму переростуть у реальні теракти проти гравців збірної Аргентини. Не приховували свої підтримки Палестини і зірочки поменше: алжирський француз із Бетіса Набіль Факір, колишній вінгер Челсі Хакім Зієш і Ріад Марез, який обгорнувся стягом Палестини після розгромної перемоги збірної Алжиру над Кабо-Верде. Справжньою ж несподіванкою став пропалестинський репост Марії, доньки наставника Ман-Сіті Хосепа Гвардіоли. У власних соцмережах розкішна 22-річна блондинка поширила публікацію одного із фешн-блогерів.
То чи справді це те, що ми зараз збираємося робити? Просто сидіти та спостерігати за геноцидом по телевізору? Потім через десятиліття, коли це буде в підручниках історії, усі дивитимуться один на одного і питатимуть, як це сталося?
Одними з найрадикальніших ж виявилися фанати шотландського Селтіка, які виступили проти керівництва клубу. Green Brigade розлютило, що рада директорів кельтів засудила демонстрацію прапорів Палестини на матчі Ліги чемпіонів проти Лаціо.
На жаль, нинішнє лицемірство ради директорів клубу збігається з лицемірством більшої частини політичного та медійного класу, прикладом чого є Україна. Політичні меседжі про Україну тоді віталися на Селтік Парк, але зараз щодо Палестини їх засуджують. Питання, яке варто поставити будь-якій розумній людині: чому життя українців вважається більш священним, ніж життя палестинців?
У цьому ж зверненні пояснили, що не збираються відмовлятися від публічної підтримки Палестини, і пригадали, що більше 10 років допомагають таборам біженців, кульмінацією чого стало створення академії Селтіка у Віфлеємі. До речі, від своєї позиції не відмовилися і в наступному лігочемпіонівському матчі проти мадридського Атлетіка. Не залишився осторонь від війни на Близькому Сході і король Ерік Кантона, відмежувавши підтримку палестинців від угрупування ХАМАС.
Захист прав палестинців не означає, що ви прихильники ХАМАС. Якщо ви говорите «звільніть Палестину», це не означає, що ви антисеміт або хочете, щоб усі євреї зникли. Звільніть Палестину означає припинення ув'язнення 2 мільйонів 300 тисяч палестинців у найбільшій у світі в'язниці під відкритим небом, половина з яких діти. Звільніть Палестину означає припинення апартеїду, нав'язаного ізраїльським урядом.
Ще задовго до атак Хамасу на ізраїльські поселення французька легенда Манчестер Юнайтед висловлював підтримку палестинцям, узявши участь у кампанії однієї із футбольних академій саме Селтіка в Палестині. Випустили спеціальну серію футболок.